Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
Що ж робити? Так, так, я чекаю. Не може проїхати машина. Після нічної бурі дорога завалена деревами, а мені так потрібно в місто. Іполіте.
Катю, біжімо до турбозаврів. Треба розчищати дорогу.
Ця буря – справжня сенсація. Вітер, грім, блискавка, ти диш, дерева падають.
Так, дорогу завалило. Бабуся не може поїхати в місто.
Я полечу, все з'ясую, а ви збирайте команду. На дорозі дев'ять дерев, одне дуже велике. А ще там глибока калюжа, і річка пошкодила місток. Його треба полагодити.
Роботи багато. Потрібні Тор і Трак.
Вони сплять. Як дощ почався, вони...
Доведеться розбудити. Торе, Траку.
Хе-хе, їх навіть грім і блискавка не розбудили.
Що ж нам робити? Без них ми не впораємося.
Є спосіб. Турбозаври вперед! Ось, вся команда в зборі. І тепер всі разом. Турбозаври вперед!
Так, вони ще не прокинулись.
Ха, ось що буває, коли підняли, а розбудити забули.
Я зовсім не спав, я задумався.
Це добре, Траку. Гаразд, берімося до роботи.
О, листячко.
Торе, Торе, ти що? Нас можуть побачити.
Скільки часу нас немає вдома?
Та чимало. Бабусі треба їхати. Булю, ви можете швидше.
Звісно, до роботи. Турбозаври вперед. Торе, треба розпиляти цей стовбур. Траку, звільняй дорогу. Анкі, Зере, ми їдемо ремонтувати міст.
Нам треба до бабусі. До, зможеш попрацювати таксі?
Найшвидше і найстильніше таксі до ваших послуг. Для мене немає перешкод.
Не хвилюйтесь, дорога скоро буде вільна.
Угу. Бабусю, хочеш поїхати на безпілотному таксі?
Ще пак. Але чи зможу я проїхати?
На цій машині зможеш.
Траку, заміни зіпсовані опори мосту. Фу. Вони їдуть. Траку, ховайся.
Чудово попрацювали.
Міст став як новенький.
Так, тепер сто років простоїть.
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
Так, отже, Боря і Федя знову вас дражнять.
Так, тітка Нора купила їм робота, і вони постійно ним хизуються.
Оце так, двадцять перше століття.
Так, він реально крутий.
Якби у вас був такий самий, погралися б разом. Але, боюся, ви з сучасними технологіями не впораєтесь. <laughs>
Хе-хе.
Ну, це якось негарно, не по-товариськи. Згоден.
Е, у мене є ідея. Трако, можна тебе попросити? Ну, ти зрозумів мене, так?
Так, турбозаври вперед!
Я робот. Мене звуть Трак.
О!
Та ти просто талант!
Ай-яй-яй, я боюсь. Ха-ха-ха. О. О. О.
Е.
Та не бійтеся, він безпечний.
Я робот. Мене звуть Трак.
Оце так, він говорить.
Ну, звичайно, це остання модель. Найкрутіша.
Нам його бабуся подарувала за хорошу поведінку. Він багато що вміє. Ось, подивіться. Він і танцювати вміє.
Неймовірно.
Вміє робити зарядку. Може все підняти. Хочеш, тебе підніме.
О!
Ні.
Та не бійся ти, все під контролем.
Чекай-но, ти не керуєш роботом. Це пульт від вашої машинки. Він що, рухається сам по собі?
Так.
Що за шум? Що сталося? А, а, тьотю! На допомогу!
За нами женеться робот.
Га. Хм. Робот за вами не женеться, стоїть спокійно.
Не цей робот, зовсім інший. Величезний такий, страшний, з зубами.
Я знала, що ці іграшки до добра не доведуть. А ви мені купи, купи.
Але, тьотю, він нас переслідував, чесне слово.
Так.
<laughs> От хлоп'ята, фантазери.
Е...
Але це ж правда.
Ну, добре, запитаю в Каті і Петрика. Ви бачили страшного робота?
Ні, тітко Нора, страшного не бачили. Правда, Петрику?
Ні, не бачили.
Бачите, немає ніяких роботів.
Хм.
Мгм.
Ну все, можна виходити.
Я робот. Мене звуть Трак.
А тепер нам треба повернути все на свої місця, щоб ніхто не провалився. Буль засипає яму, Тор і Трак утрамбовують землю.
Я робот. Мене звуть Трак.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
О, що? Вже час вставати?
А ми в місто йдемо. Хочете з нами?
Я піду в місто, я там ніколи не був. Кажуть, там дуже цікаво.
Не можна, Траку. Куди тобі в місто? Ти надто великий.
Великий і дуже зубастий.
У мене є ідея. Немає нічого неможливого. Трак може прикинутися експонатом для музею динозаврів і поїхати з нами.
Ура! Я буду музейним експонатом!
Е? <laughs> А? О, ні-ні-ні. Я. Хе-хе-хе.
А може, поки ми не доїхали до міста, Трак сам піде.
Трак зайнятий. Він репетирує роль експоната. Продовжуй.
Ем, е, може, ось так?
Е?
Наче біжу.
Е, ні, не годиться. Очі невиразні.
Е, а, ха.
О, інша справа. Їдьмо далі.
Ось, це автомийка. Якщо нікого немає, там і попити можна.
Як спекотно! Зараз би холодної водички попити. Е? О! Лоскітно, лоскітно! Так, добре, тільки багато піни.
Подивіться праворуч. Перед вами магазин продуктів. Подивіться ліворуч, перед вами пошта. А це світлофор.
Пошта? Світлофор? Дякую, друзі, без вас я це місто не побачив би.
Мовчи.
А? О!
Там будують новий дім. Сьогодні неділя, там нікого немає. Але ми туди не підемо, це небезпечно.
А?
А?
Хм, експонат для музею. Руками не чіпати. Хе-хе-хе. Він лоскоту боїться, чи що?
Я взагалі нічого не боюся.
О!
Ой.
Діду.
А? О, вибачте мені, я ненавмисне.
Неподобство!
А!
Експонати, що говорять, на людей нападають. Я скаржитимуся. Тільки допоможіть мені вибратися.
Анкі, сюди, будь ласка.
Ой. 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 Йо. Чую.
У кабіні нікого нема, а кран рухається. Щось сталося.
Ой, кран зараз упаде.
Ми цього не допустимо. Анкі, чіпляй гаком. Торе, став опори. Траку, не дай йому впасти. Зере, слідкуй за вантажем. Турбозаври, вперед!
Е? Бережися, траку!
Дякую за попередження.
Турбозаври, на рахунок три. Всі разом. Один, два, три. Добре попрацювали, турбозаври. Час додому.
Знову пити захотілося. Може, зайдемо на автомийку, а? Ха-ха-ха! Лоскітно! Лоскітно! Лоскітно!
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Але ж сьогодні останній сеанс. І ти теж хотіла подивитися цей мультик.
Ні, Петрику, у кіно ми не підемо.
Але чому, Катю? А?
Ось тому ми з тобою не можемо залишити його самого.
Усім привіт! Друзі, а чому ви тут сидите? Ми вас чекали, чекали.
Бабуся поїхала до зубного, а нас залишила сидіти з Іполітом.
І тому ми повинні стирчати тут.
Хм.
Не звертай на нього увагу. Він мріяв сходити в кіно і тепер сердиться на цілий світ.
А хіба вас не може хтось замінити?
Хто?
Ну, наприклад, я. Я знаю малюка, він до мене звик.
Тоді підміни нас на дві годинки, добре? Ми скоро повернемося.
О, Іполіте.
А? Іполіте! А? А? Що таке? Що сталося? А? Діти, можете не ховатись, я не серджусь. Тримайте свій м'ячик. А? Іполіте! А?
А?
А? А?
Що з тобою? Тебе ж можуть побачити.
Я не вгледіла за ним. Він зник.
Що?
Тільки без паніки. До, клич на допомогу інших турбозаврів.
Угу.
Іполіт не міг піти далеко.
Його ніде немає, а він не міг сховатися в домі.
Ми вже все там оглянули, Булю. Не розумію, куди він міг подітися?
Іполіт поїхав на машині з тіткою Норою.
А? Тримайся, Іполіте! Ми доженемо їх.
Ми ж навіть не знаємо, куди вона їде.
Отже, нам доведеться розділитися. Траку, ти не можеш допомогти під час погоні, тому повертайся до лісу.
Е? Все найцікавіше буде без мене.
Ти теж залишайся. Раптом бабуся повернеться до того, як ми знайдемо Іполіта.
Ага.
Турбозаври вперед!
Що таке, Торе?
Дорогу перекрито. Вона не могла тут проїхати.
А.
О, ну ось. Тепер колесо доведеться міняти.
Дивися, Анкі, це ж машина, яку ми шукаємо.
От вони зрадіють, коли ми привеземо їм машину з Іполітом. Привіт! А ми знайшли машину з Іполітом. Ой.
Вам доведеться повернути машину на місце і замініть спущене колесо.
Так, мені потрібно замінити колесо. Вже не потрібно. Алло, у мене викрали машину. Ой, вже не викрали. І навіть з колесом усе гаразд. Ну, дива.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
А я б і два з'їв запросто.
А я три.
Ні, три ананаси в тебе не помістяться.
А я довго їстиму. Тиждень, наприклад.
Шкода, що він тільки один був. Такий смачний. Е.
Що? Смачний? Тільки один?
Ананас. Нам бабуся купила. Овоч такий або фрукт.
А?
Ананас посівний. Трав'яниста рослина. Так в інтернеті написано. Я сама читала.
Я теж хочу трав'янисту рослину.
І я хочу.
Так, ми всі хочемо.
Ананаса більше немає.
А де ж він?
З'їли.
Я таки знав, таки знав.
У мене є ідея. Від нашого ананаса залишилася верхівка. Її можна посадити і виросте новий ананас.
Верхівка? Де вона? Давайте негайно саджати.
У нас ананас не виросте. Потрібні умови.
Ага.
То треба їх створити.
А?
Потрібне тепло і багато води.
Ми побудуємо оранжерею.
А?
Це палацова оранжерея короля Леопольда Другого. Ми можемо відтворити.
Та це ж цілий палац.
То й що?
М?
Чим ми гірші за Леопольда?
Скульптури теж ставитимемо?
Поставимо на пеньок трака. Він не буде скульптурою.
Годі, дурні, обійдемося без скульптур.
Е?
Побудуємо палаци з сучасних матеріалів. Потрібні металеві труби, скло.
А де ж ми це візьмемо?
На околиці села недавно збудували новий дім і залишилася купа будівельного сміття.
Точно! Бабуся ще сварилася. Коли ж це все вивезуть на звалище?
А ми приберемо і виростимо ананас.
Ага.
Турбозаври вперед!
М? Хм-хм-хм-хм. М? М? Цікаво. Я б навіть сказав, дуже цікаво. Мгм. О.
Траку, готуй каркас. Торе, скопуй землю і рий траншеї до озера. Трак покладе туди труби. Вони потрібні для поливу. Турбозаври вперед!
Правіше, лівіше, правіше. Так, правильно. Добре.
А я? Я теж хочу бути корисною.
Будеш командним пунктом.
Правіше, так правильно.
Підніми нас вище. Ага. Траку, тепер ці дуги треба встромити в землю.
Торе, копай траншею до ставка. Рослинам потрібна вода.
Добре.
Дуже схоже вийшло.
Ура! Ми впоралися! Молодці!
А верхівку коли саджатимемо?
Сьогодні й посадимо.
Лий!
Коли ж ананас буде готовий? Завтра, так?
Ні, Зере, треба потерпіти.
Що ж, я готовий. Поливатиму, доглядатиму і терпітиму.
Я чую чиїсь кроки. Ховаймося.
М? А це що таке? Звідки така краса?
Та ми і самі не знаємо. Ми прийшли, а вона вже стоїть. Нічия, мабуть.
Нічия? Це добре. А ви, я бачу, ананаси вирощуєте, а я розсаду помідорів принесу. Місця досить.
Ну ось, доведеться ще й помідори поливати. А вони такі ж смачні, як ананаси.
А?
Я! О-хо-хо! Є!